Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Оксанка. Вона дуже любить вишиваночки, і у неї їх дуже багато. Але вона хотіла б іще декілька. Ми можемо їй допомогти. Намалюємо такого ж розміру вишиваночку та намалюємо цікавий візерунок. Можна намалювати за допомогою пензлика, а можна намалювати за допомогою інших засобів. В дуже цікавій техніці відбитки. Для роботи нам знадобиться олівець простий, пензлик, ножиці, серветочка, фарби, заздалегідь вирізана вишиваночка за розміром цієї лялечки, водичка. У вишиваночки візерунок і з однієї сторони, і з другої однаковий, симетричний. Ось, наприклад, ось так на рукавчиках. Та оздобимо спереді ось так, симетрично. Жовтою фарбою зробимо ось такі смужечки і відтиски у вигляді листочків іншою стороною нашої трубочки, ось так. Та з іншої сторони. Та намалюємо декілька елементів на нашій вишиванці, ось так. Та листочки. Ось так. Знов взяли трубочку та зробили листочки. А тепер прикладемо нашій дівчинці вишиванку. Ось так. Гарно і за виглядом, і за розміром. Можна зробити декілька таких вишиваночок та зробити собі цікаву і дуже пізнавальну гру. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!